Молодиця густо садила капусту, ой, садила, поливала рядочками, з відерцем ходило, воно й уродило синами та дочками, синами та дочками. Як раненько встанеш, у капусту глянеш, там зростають і виростають маляточки. Які ж вони білі, які ж вони милі, оченята цяточки, оченята цяточки. В капусті, дівчатка, знайдуться курчатка, всі веселі, чорноброві, чубаточки. А скочить горобчик, то родиться хлопчик, ой, на радість батечку, ой, на радість батечку. Отож того люди так діточок люблять, що в капусті їх знаходять голенькими. Знайдені в городі, вони живуть в згоді з татками і неньками, з татками і неньками. Знайдені в городі, вони живуть в згоді з татками і неньками, з татками і неньками.